Машинка дерев'яна, масивна. Це дуже круті машинки серії Little Town. Вони такі тяжкі, гарні по якості, такий пожежник і колеса йдуть гумові. Далі є ось така машинка. Це у нас Range Rover. Вона повинна працювати від пульта керування, пульта немає. Гумові колеса йдуть. Так вона дуже легенько рухається, можна їздити, катати її та гратися. Є ось такий тут тьмяний трошки пластик, не такий блискучий, як бачите, на іншій стороні. Ось тут і ось тут така плямка. Ну, якість дуже-дуже гарна. І є машинка Трансформер, оригінал, матова така. Вона розкладається в трансформера, трансформується такого гарного. Чудова якість і стан також чудовий, повний комплект.